Дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з таблицями Microsoft Excel. Ми з вами вже створили на минулому уроці табличку, де ми рахували середнє значення та суму значень. Також ми з вами створювали табличку, і сьогодні ми з вами ще раз опрацюємо процес створення таблиці, редагування таблиці, форматування таблиці, введення текстових даних та числових даних в таблицю. Для того, щоб почати роботу, нам необхідно створити додатковий аркуш. Перший аркуш, на якому ми працювали з вами, ми залишаємо в такому ж вигляді, як він є. Далі ми з вами беремо, створюємо аркуш номер 2 внизу, ми даємо йому назву як тема сьогоднішнього уроку. Сьогодні ми будемо з вами працювати з країни Європи. Зробили назву цього розділу, цієї книжки. Далі наша задача створити таблицю. Що ми з вами робимо? В окремих комірках ми можемо з вами створити стовпчик відповідної назви. Перша назва – це у нас буде номер за порядку. Ми беремо в другий рядочок, в першому рядочку ми дамо назву, тому для цього нам потрібно об'єднати декілька клітинок, об'єднати їх. І тут ми пишемо назву. Далі, для того, щоб назву було більш гарно видно, нам необхідно відформатувати наш текст. Ми виділяємо цю комірку. Бачите, вона у нас тепер довга, тому що вона об'єднана. І далі обираємо шрифт, наприклад, 16. Шрифт стилю Times New Roman. Можемо зробити напівжирний, для того, щоб його було добре видно. Також ми можемо змінити колір нашого тексту, обираючи розділ шрифт, і ось у нас є колір тексту, зробимо його, наприклад, зеленого кольору. Далі, наша задача зараз з вами створити таблицю, в яку ми будемо вносити дані. Перше – це номер за порядку. Далі, друге – це назва країни. Так, бачимо, що наша назва виходить за рамки цієї клітиночки, тому ми повинні нашу клітиночку трошки відредагувати. А для цього у нас виділена клітиночка, і ми можемо, тягнувши за поля, її продовжити. Продовжимо до того моменту, коли нам це буде приємно. Так як нам потрібно вносити текст, нам необхідно її трошки зробити ширшою. Далі, наступна у нас буде населення. Знову ж, та ж сама ситуація, наша комірка трошечки не вистачає, так, ми її розширюємо. Далі, площа території, да, тобто скільки саме території займає країна. Далі столиця.
Так, ми вписуємо наступний стовпчик, також його розширюємо, розширюємо площу, виділяємо і робимо табличку, ну, приблизно на 10-11 рядочків. Далі виділили необхідний розділ, необхідну область. Далі ми беремо і ставимо межі. Межі в нас можуть бути різними. Ми можемо зробити, наприклад, тільки бокові межі, наприклад, або тільки нижні, тільки верхні. Наша задача зробити всі межі таблиці, щоб вона виглядала більш приємно. Далі, після цього нам необхідно також змінити шрифт та розмір шрифту в нашій таблиці. Змінюємо на 12, також ставимо Times New Roman. Так, і може то трошечки розширяємо нашу табличку, щоб вона у нас була більш прийнятною для читання. Розширили, розширили. Далі ми можемо з вами провести форматування наших стовпчиків та рядочків. Наприклад, в нашій таблиці, для того, щоб виділялася назва різних стовпчиків, ми можемо їх закрасити якимось кольором. Обираємо ту клітиночку, той діапазон, який нам необхідно зафарбувати, і обираємо розділ, знову ж таки, шрифт. Ось у нас є такий бачонок з кольором, і можемо його зафарбувати. Можемо зафарбувати одну окрему клітинку, можна зафарбувати виділену область. Знову ж таки, виділяємо ту частину таблиці, яку необхідно зафарбувати, і з вами виділяємо її відповідним кольором. Далі у нас піде нумерація. Перша, друга, третя. Для того, щоб кожний рядочок заново не нумерувати, ми виділяємо усі три. І далі автоматично Excel нам дасть можливість продовжити нумерацію. Бачите, я протягую ці три рядочки, і в мене йде нумерація далі. Я додаю ще один рядочок, бо їх потрібно, щоб було 10. Так, і знову ж таки даю йому номер 10. Ось таким чином буде повинна виглядати табличка. А що ми тут повинні вписувати? Наприклад, перше, да, у нас пишеться назва країни Україна. Так. Далі, наприклад, ми можемо написати Польща. Польща. Далі ми можемо там Словакія, Словакія написати, так? Далі ми можемо написати, наприклад, Франція. Наприклад, ми можемо з вами написати якісь більші, якісь менші країни Європи. Ви там вже можете зайти до мапи і подивитися, які є країни і так далі. Далі, що нам потрібно зробити? Ми в даний момент з вами будемо, нам потрібно написати, яке ж буде населення. Зараз я дивлюся дані, так, які нам необхідно вставити в нашу табличку. Саме найголовніше, так, що нам потрібно зробити, це знайти необхідні дані, які нам необхідно вставити в нашу таблицю. По-перше, у нас тут текстовий формат наших комірок, і нам необхідно його встановити перед тим, як ми будемо їх заповнювати. Так, ми виділяємо необхідний діапазон, де в нас буде текстова інформація, і робимо формат комірки, це текстовий формат. Далі, тут у нас буде населеність людей, тобто це кількість населення, значить нам потрібно вибрати числовий формат нашої комірки. Площа те ж саме. Так, і столиця буде текстовий формат. Знову ж таки, ми обираємо текстовий формат. Звертаю вашу увагу, якщо ми відкриємо формат наших комірок, то ми можемо побачити різноманітні формати наших комірок. І зараз я вам покажу, як це працює. По-перше, да, якщо нам необхідно, наприклад, прописати в нашій таблиці фінансові якісь звітності, да, фінансові проблеми, фінансові моменти, то нам необхідно вказувати цифри вже у вигляді грошей. Якщо ми кажемо про гроші, наприклад, ми хочемо сказати 100 і кажемо, що це у нас фінансовий, да, у нас є фінансовий, є грошовий. Ми обираємо або грошовий, або фінансовий. Ми бачимо, що у нас тут 100 гривень. Так? Наприклад, ми можемо з вами обрати, який саме валюта, да? Це може бути євро, це може бути гривні, наприклад, да? Чи це можуть бути якісь долари. Тобто ми можемо обрати валюту, які ми будемо ставити з вами поміточку. А далі може бути таке, що нам необхідно поставити відсотки або години. Якщо ми кажемо про години, ставимо 12:00, виділяємо, ставимо години. Дана комірка буде вже рахуватися як час, тобто вона буде вважатися годинами. Далі, у нас є дроби, є різноманітні математичні формули, також може бути процент, відсотки, так, які ми можемо представити. Наприклад, у нас йде мова про 13%, наприклад, від суми 100, ми ставимо 13, і наша сума одразу показує, скільки це відсотків. Тобто це 1300% від якоїсь суми. Яку це буде сума, ми можемо вказувати в таблиці нашій чи не вказувати. Тобто таким чином працюють функції нашого стовпчика, нашого рядочку або нашої клітиночки, як ми задамо з вами цю функцію. Особливо ми можемо використовувати загальний, да, тобто там, де у нас можуть бути і числові, і текстові формати, і якщо це стосується конкретного чогось, то ми можемо вказати, да, фінансовий, або там дата, або це время, або це відсотки, або якісь дроби і так далі. Тобто ми можемо обрати формат нашої клітиночки. Щоб видалити інформацію з клітиночки, ми виділяємо необхідну інформацію, натискаємо клавішу Delete або Backspace.
Далі повернемося до нашої таблички про країни Європи. Зараз наша задача написати, наприклад, населення, площу та столицю. Да, столицю ми всі знаємо, це Київ. Одразу з вами пишемо. Далі. Нам необхідно далі пошукати десь в собі в голові або вже скористатися якимось необхідними сервісами та подивитися саме основні моменти, які нам треба вказати. По-перше, да, це площа і населення нашої країни. Так? Площа загалом у нас, наприклад, 603 700, наприклад, квадратних метрів. Метрів квадратних. Так? Ми можемо в квадратик зробити, щоб він був в квадратику. Так. Далі. І наступне, нам потрібно ще й населення прописати. Зараз ми з вами можемо прописати, наприклад, на 1 січня 2022 року у нас 41 мільйон 167 тисяч 335 осіб. Так, ми вказуємо. І таким чином ми повинні заповнити кожну з країн, які ми бачимо зараз перед собою. Ви можете обрати ті країни, які вам подобаються. Країни Європи, або можете країни світу, інших континентів, але ж тоді свою комірку ви називаєте не країни Європи, наприклад, а країни світу. І тоді аналізуєте 10 різних країн, які ви можете знайти в просторах інтернету, або які ви вже вивчали, наприклад, на географії. А таким чином, за допомогою таблиці, ми зможемо з вами систематизувати дані стосовно країн і подивитися, в кого більше населення, а в кого більша площа, а в кого яка столиця країни. Також вашим завданням буде обрати серед тих 10 країн, які ви опишете, країну з найбільшим населенням. І цей рядочок необхідно буде виділити відповідно необхідним кольором. Наприклад, якщо у нас в даному випадку в мене заповнена тільки строка з Україною, да, а в мене буде, наприклад, найбільше населення во Франції, мені потрібно рядочок Франції виділити, наприклад, зеленим кольором. Ось таким чином я повинна, коли в мене буде вже готова табличка, я буду бачити, яка з країн саме проаналізована вами та яка з країн Європи або світу має найбільше населення осіб. Так. Далі. Багато всього ми можемо з вами виконувати, робити в Google таблицях. Також ви можете використовувати Microsoft Excel для того, щоб виконати це завдання.